Сьогодні 6 грудня, День української армії. Ми сьогодні організовували колону, похід по колу кругом адміністрації президента. І всюди, де є виходи і входи
Які заблоковані.
заблоковані, і ми біля кожного входу йшли мирно до правоохоронців і казали, що вони присягали нам служити, а не банді. І вони так, ми до них говоримо, а вони так, ми з вами. І так
Вони не говорили, але так дали зрозуміти,
дали зрозуміти, що все нормально. Посміхалися, значить, не такі вони погані. Ото вразило.
Не такі погані, але виконують наказ.
Виконують накази, але з них теж одиниці є. Розумієш, в мене таке враження, що вони відроблять свою роботу, а потім передіваються і приходять до нас на Майдан. Що теж є люди.
Приїхала Львівська область.
Добротвір.
Тут дуже багато Західної України, напевно, більше, ніж киян.
Ми дуже близько до Європи і хочемо, щоб між нами не було кордону.
Ми живемо 30 кілометрів від Польщі.
Сьогодні в мене свято велике, День місцевого самоврядування. Я селищний голова селища Добротвір. І сьогодні святкую, п'ю бульйон за свою громаду, за розвиток місцевого самоврядування, якого немає, що у нас пряме президентське правління, нема господарів на землі, і то дуже тяжко воювати з такою бандою, щоб розвивати те місцеве самоврядування. Дуже багато рішень централізованих приймають за нас. Це найбільша наша біда. І тут треба за це боротися. Та і за то ми сюди приїхали до Києва.
Я вчителька англійської мови, я багато зустрічалася з іноземцями. Вони дуже люблять нашу Україну і з задоволенням приїжджають ще раз і ще раз. Україна прекрасна, і нам потрібні демократичні ідеали в цій країні, щоб йшов розвиток. І нам потрібні хороші дороги, нам потрібні туристи. Люди хай їдуть, хай бачать, які в нас хороші люди, які в нас хороші традиції, культура. Життя прекрасне взагалі. Бажаємо, щоб ми в цьому, що ми перемогли і на кінець нас запанували принципи демократії і всього найкращого.
Люди самоорганізовуються, як з першого дня, коли ми вийшли тоді вночі по заклику, і там стояло, може, там 2-3 сотні людей вже вночі. І до сьогоднішнього дня мене дуже дивує, як люди групуються, вирішують проблеми, знаходять лідерів в організаційних питаннях і не обирають якогось одного голову, бо поки що ми його не бачимо. Сподіваюся, що в найближчим часом з'явиться людина, яка дійсно буде готова об'єднати інтереси всіх. Ця подія, цей Євромайдан, він зовсім відрізняється від помаранчевої революції. В той час ми були такою масою, що управляли. Нам казали, що робити, і ми слухались. А тут навпаки, напевне, народ показав, що ми не готові слухатись того, чого не розуміємо, і того, чого не хочемо сприймати. Коли нам сказали розходьтеся, народ не розійшовся. Коли сказали, що треба штурмувати, провокатори з'явилися. Частково люди, звичайно, зреагували на це, частково Навпаки, стали на захист своїх інтересів і мирного супротиву. Мені здається, це хороший приклад того, як саме можна протистояти державі. І я сподіваюся, що скоро ми переможемо, і в нас створиться зовсім нова країна з новим самоусвідомленням, з новими героями, з новою гордістю. Тому що саме цього Україні не вистачало. І ця подія, яка зараз відбувається, вона просто робить нашу націю сильнішою, кращою і згуртовує найкращих людей разом, які будуть творити нову історію в майбутньому.
Що я можу сказати про нинішню владу? Про те, що вона вичерпала себе. Вона вичерпала ту міру довіри, яку вклав в неї в народ в наш час. І перед вами результат.
Забрати почуття національної гідності, національної гордості, довести людей до розпачу.
Якщо вони себе не поважають, ну, люди мого віку, то хай подумають про майбутнє своїх дітей, своїх внуків і майбутнє нашої багатої України, на яку всі заздрять, дивляться, а ми не можемо оцінити те, що Бог нам дав, свою культуру, свій язик, свій чорнозем. Януковичу Європа ніколи не потрібна була, тому що в Європі що перше? Закони. Закони, які захищають просту людину. Вони набрали за 3 роки скільки долгів, скільки до них за 18 років. І ці долги нам з вами повісили, а грошики в кармани положили і в офшорні зони в мішки отуда долари. Так що другого виходу не буде, ми нічого не вилежимо вдома. Щоб змінити на краще, треба всім об'єднатися з усіх регіонів, з Донецька, зі Львова, з Дніпропетровська, тому що ми діти цієї землі, де виросли. От, як ми самі не наведемо тут порядок, а навести порядок ми можемо, повторяю, тільки разом. От, то ми цю банду, яка не признає ніяких законів, не зможемо ніяк викорінити. Так що я всіх призиваю не сидіти вдома, а думати про майбутнє своїх дітей і внуків і виходити на Майдани. Не обов'язково в Києві, а у себе вдома. Спілкуватися, об'єднуватись і оцю банду вимітати грязною мітлою з нашої України.
Україна – це Європа! Україна – це Європа! Корсунь Шевченківський в Європу!
Корсунь, вставай, разом до перемоги!
Давай.
Слава Україні!
Героям слава!
Разом переможемо!
Так!